Народний синоптик Василь Кондратюк, який проживає на Волині, спрогнозував, якою буде погода у області восени цього року та коли чекати перші заморозки. Чоловік ось вже понад 30 років щодня фіксує температуру повітря та записує усе у зошит. В ексклюзивному коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ» Василь Кондратюк розповів, що згідно його багаторічних спостережень, цього року осінь буде подібною до тієї, що була у 2015-му.
Відсотків 70-60 воно так піде. Осінь була в 15-му році. От почалося, було чуть тепленько, після пішли дощі. Вчора місяць показався молодий, я бачив, він дощовий показався. І не дуже теплій стороні. Ну, так що ми скоро десь в вересні, в перших числах ждемо дощів. А друга половина вересня буде тепла. Будуть грози проходити навіть ще. А приморозків не ожидається в вересні.
Втім, за словами Василя Кондратюка, тепла погода буде на Волині лише на початку осені. Далі на волинян очікує значне похолодання.
Жовтень буде прохолодний. Жовтень теплий не буде. Ну, буде там тиждень тепла, десь на початку місяця. А далі буде прохолода, вже тепла такого не буде. Похолодає і до кінця місяця буде прохолодно. Будуть частково проходити дощі в другій половині жовтня. А вже в кінці жовтня вже там приморозки частіше більше підуть. Листопад. Ну, листопад, так як має бути, він початок, перша половина листопада теплий буде. Приморозки трошки будуть там вискакувати там вранці, але ну, до 14, до 15 тепла на листопад то вже тепло. Кінець листопада вже там приморозки більше підуть. І десь так вже після Михайла випаде сніжок.
Тож, згідно з прогнозом Василя Кондратюка, спекотна погода на Волині буде ще недовго. Відтак прийшла пора потрошки діставати з шафи теплі речі та готуватись до прохолодних і подекуди дощових осінніх днів.